Вітаю, шановні глядачі! Зараз я буду продовжувати повну діагностику чистка періоду життя від 5 років до 10. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Я запалюю цю свічку і чищу період життя від 5 років до 10 усіх людей, що дивляться це відео, близьких людей, очищається період життя. Як воск потане, так зійдуть всі порчі, прокляття, зглази, агресивні дії, всі стреси, страхи зійдуть, всі страждання, біль і сльози. Очищається період від 5 років і до народження у всіх людей, верніше, від 5 років до 10 у всіх людей, що дивляться відео, близьких людей, повністю очищений цей період. Воск зійде, і сіль весь негатив на себе забере, і з цим воском сходять всі порчі, прокляття, лихо, страждання, страхи, стреси. Все насильство, всі страхи зійдуть, буде так і так є. Так, давайте подивимось вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи є негатив, магічний вплив, якісь втручання, програми негативні у період життя від 5 до 10 років усіх, хто дивиться відео, близьких людей? Були обмани, і було дуже сильна втома, перевиснаження, щось скидали, якусь програму негативну. Мені йдуть, що можуть, робили жінки, скидали хвороби. Може, навіть не на вас, а на ваших батьків. Була сильна апатія, може, глибока депресія в цей період, може, нічого не хотілося робити. Заперечую, весь негатив убираю. Ще було від родичів. Скажіть, що робили родичі?
Зглази, порчі на смерть, кладовицька магія, лили воду, хвороби зливали, заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть все погане, все лихе. Знімаю, очищаю період життя від 5 років до народження. Більше немає жодної негативної програми, магічного впливу, порчі на смерть, кладовицької магії, порчі на розлучення, знімаю отвороти, остуди. Переклади, скиди, всі знімаються, очищається ваш простір фізичний, енергетичний простір. Очищаю, більше не йде негатив від періоду життя від 5 до 10 років. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, цей період повністю очищено. Більше немає жодного негативу. Все погане, все лихе, що робили, повертаю назад, тому хто робив, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, поверніть все лайно, що скидали, всі страждання, все лихо, що приносили в період життя від 5 до 10 років. Усім, хто дивиться відео, близьким людям повністю очищаю, знімаю весь негатив, повертаю назад. Тому, хто робив, по Верховному суду не на переклади, не по колу, не по роду, не переходи. На тому, хто робив, лишаю, буде так і так. В якому б світі не були, все назад повертається, буде так. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є негатив, якісь негативні програми у тих людей, що дивляться відео, близьких людей у період життя, що були зроблені у період життя від 5 до 10 років? Допоможіть, скажіть. Да, тут нападали, долю змінювали, втручались дуже сильно в рід, в долю, закривали шляхи дороги, стягували гроші, заперечую весь негатив, убираю, анулірую, вдачу забирали, багато мороків було.
Перечі весь негатив убираю. Присутня була жінка, вона постійно, постійно щось звинувачувала, постійно обвиняла, постійні якісь були наклепи. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чи лишився ще негатив? Є негатив багато, заздрість і зглази. Заздрість і зглази. В основному це так. Заперечую весь негатив, убираю пересуди, от розмови негативні за спиною. Це мені йде більше батьки, але на вас воно йшло, заважало, дуже руйнувало. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі негативні програми, що були зроблені у період життя тих, хто дивиться відео від 5 до 10 років. Очищається цей період, більше нема жодного негативу. Все погане, все лихе, що робили, повертаю назад тому, хто робив не на переклади на них самих. Не по колу йде, не по роду не переходить, не тому, хто робив, лишається. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможуть. Все на себе забирають, де б не були, в якому б світі зараз не знаходилися. Всі вороги, всі, хто бажали зла, все собі назад забирають, всі обміни, підміни, переклади, скиди, оморочки, заздрість, глаз, всі порчі назад повертаються, перекриваю, перекриваю. Очищається повністю весь період життя тих, хто дивиться відео, близьких людей від 5 років до 10. Все повністю знімаю, весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так і є. Дорога відкрита, буде так. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання у життя всі, хто дивиться відео, близьких людей у період життя від 5 років до 10, до 10-го року життя.
Ви знаєте, виходить постійно, мені йде от саме в 5 років. Чи загрожувало щось життю? Робилися порчі насмерть, кладовицька магія, лилася мертва вода, лилася, постійна загроза була між життям і смертю. В 5 років, в 5-6, переходило в 6. Заперечую весь негатив, убираю. Ще й церковну негативну магію анулірую повністю. Знімається весь негатив, убирається. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклади, на них самих. Порчі на алкоголізм. Батькові робили порчу на алкоголізм, робився ще сильні розсорки, агресія. Весь негатив убираю, анулірую. Все погане, все лихе, що робили, всі біль, сльози і страждання. Всі підкиди, підклади, підливи, щоб не підкидали, більше не працюють. Всі біль, сльози і страждання. Повертаю назад тому, хто робив, не на переклади, на них самих. По Верховному суду буде так і так є. Хай з ними все це станеться, в якому б світі не були. Більше не працюють негативні програми, повністю знищено, анульовано. Період життя від 5 років до 10 повністю очищено. У всіх, хто дивиться відео, близьких людей, більше немає жодного негативу. Відкриті всі дороги і шляхи на щасливу долю. Повертаю вдачу, фінанси, здоров'я, відновлюю енергії. Все, що стягували, що забирали, повертаю назад, все хороше. Більше нічого не заважає вам щасливо жити. Буде так і так є. Загоюються всі травми і рани. З голови і з тіла виймаю всі страждання, страхи, переживання, тривоги виймаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Ворогам повертається назад. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкривається шлях на щасливу долю. Більше немає жодного негативу, всі страхи, жахи. А порчі на алкоголізм знімається.
Все погане і лихе повертається тому, хто зробив по Верховному суду, буде так і так є. Угу. Да, воно тут вже вигоріло, ця порча була сама сильна. Тут навіть якщо переглянути відео, було спочатку 5, потім 6, а зараз уже воно вигорає повністю, знищується. І стріляло, це стріляє, коли робилися майстрами. От їхні защити стріляють, їхні програми, там, щоб не поверталося, воно вистрілює. І ще, коли ставили сильні агресію, розсорки, може, бісів яких-то причеплювали. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив на усіх, хто дивиться відео близьких людях у період життя від 5 до 6 років. Угу. Лила жінка агресивна, програми алкоголізму. І в мене ще тут виходить, ця змія вийшла. Це те, що свідчить, що були на алкоголізм зроблені порчі. Це що дуже сильно страждали. От, і що відбувається? Зараз немає такого негативу. Багато чого познімалося. У вас мають налагодитись відносини. Зараз я ще буду дочищати пам'ять, <clears throat> тому що важко. Да, ну ви зможете це зробити. Тут те, що було зроблено в 5-6 років, дуже сильно порчі були, бачите, воно таким виходить, білий дим. А що робилося? Саме страшне, що після всього, що вони понаробили, вам важко в спілкуванні із людьми.
Зараз ви вийдете на інший рівень. Неважливо, ви можете вивчати мови, і на любій мові вам буде легко спілкуватись із людьми. Оце все вичищається, весь негатив, що робився, всі жахи, страхи пережиті. Заперечую. Виймаю всі біль, сльози і страждання, все лихе, все погане, повертаю ворогові, хай з ним все це станеться. Відкривається шлях на щасливу долю. І вам легко, ви з любими людьми вільно спілкуєтесь. У вас немає більше цього і тривоги, страху людей. Всі прив'язки негативні ануліровано повністю, повернуто назад. Тому, хто ставив, хто робив, буде так і так є. Вам повертаються фінанси, гроші, щаслива доля. Вдача вертається. Більше не можуть вороги втручатись у ваше життя, лихо робити не зможуть. Все погане, що робили, собі назад забирають, перекривають. Прошу Верховного суда. Для тих, хто втручався у період життя від 5 до 10 років, усі, хто дивиться відео, близьких людей, повертається лайно все назад. Тому, хто робив, не на переклади, не по колу, не по роду переходи. На тих, хто зробив, лишається. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможуть. Все погане, все лихе на себе забирають. З цим хай самі розбираються, в якому б світі не були. Більше немає жодного негативного програми, впливу від періоду життя від 5 до 10 років. Все погане, все стреси повертаються назад. По Верховному суду буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе ніколи. Очищено повністю, вичищено все енергетичний простір, фізичний простір, ваше тіло, енергетика, всі будинок, подвір'я, квартири, повністю все вичищено. Більше нема жодного негативу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Більше лиха зробити не зможуть. Вороги відсікаються. Всі рани загоєні, більше не болить. Буде так і так є. Буде Більше не можу. Просто сказане здійснено, так буде. От, так що така відбулася чистка. Ми будемо продовжувати. Ну, це вже пішли такі серйозні дуже впливи. Гарно почистилося. Ще мені випало, ну, йде отут схоже, як коли яйця закопували. Ну, саме період 5,5, може до 6 років, самі трагічні моменти. Далі ще буде продовження. Повна діагностика продовжується. Я нагадую, щоб ви не забували, ставте, будь ласка, вподобайки, робіть репости і донати на любу суму, як ви вважаєте за потрібне. Так набагато краще, швидше працюють чистки і захисти. От. Дякую всім за увагу. Все буде добре. Продовжуємо далі. До зустрічі!